Слава Україні, слава ЗСУ. Ну, по-перше, хочу подякувати всім за запитання, які ви мені ставите. Як ви бачите, відповідаю на усі, щоб не говорили, що на чиїсь питання не відповів. Хто ще не почув відповідь на своє питання, то чекайте, на цьому тижні обов'язково почуєте відповідь. Тому що дуже багато було запитань, дуже багато надавав відповідей, ну, не робили запис. І дуже багато питань, тому розбили його на три частини. Зараз хочу вам коротко сказати про основні події, щоб ви були просто в курсі всіх событий, що робиться у державі. Ми бачимо зараз, що весь світ стоїть на вухах. Чого це так? Бо тому що обговорюють, що ж буде далі. Ну, багато хто розказує, що ми повинні будемо поступитися. Знаєте, багато хто чекає або чергової зрадоньки, або якогось чарівника у голубому вертольоті, який от просто прийде і все змінить одним своїм рішенням. А хто знає, як буде, знає один Бог. Тому я вважаю, що нам не потрібно просто розслаблятися, готуватися треба до гіршого, до довгих років важкої роботи, для того, щоб відстояти справедливий мир. Хоча я надіюся і впевнений в тому, що це буде недовго і не хочу бути, щоб від мене сходили прогнози, але треба готуватися до гіршого, а буде як буде. Знаєте, я просто хочу, щоб ми всі зрозуміли, що президент Зеленський у своїх виступах повертає всіх на землю. Всіх. Чітко каже, що потрібно працювати, да, є рішення, є завдання, які потрібно виконувати щодня. Якщо ми хочемо, звісно, зберегти країну, а я впевнений, ми цього хочемо. І він усе перечисляє. А це треба постачання ППО, інвестиції в наше оборонне виробництво, посилення санкцій проти Росії. Ніхто, ніхто, щоб ви зрозуміли, цього не зробить, крім нас самих. І це просто треба всім зрозуміти. Знаєте, я вважаю, що чесний мир прийде до нації, яка готова до війни.
Але ще нам потрібно бачити ті зміни, про які ми і не мріяли у 22-му році. Хоча б те, що Європа наконець-то проснулася. А це результат. Я вважаю, що це великий результат. Ви ж самі бачите, що Польща готує нові пакети військової допомоги, уже планує внески в чеську ініціативу. І це добре, в принципі. Я вважаю, що добре. Дуже добре. Німеччина прискорить поставки ЗРК, ну і, звісно, і БК до них. І це ж також явний плюс. Нідерланди, Швеція продовжують інвестувати у виробництво зброї в Україні. Усе це добре, все це хорошо. Да, важко, але, ну, час такий, що з агресором домовлятися, ну, не все так просто. От уже надійшов транш від Великобританії. А це, до речі, на секундочку, вже доходи йдуть від заморожених російських активів. Ми бачимо, що вже є реальні дії, а не просто слова. І це все ну, не так, як було раніше, дають, а з рук не випускають. Франція допомагає нам захищати своє небо. Норвегія виділить вже 8 мільярдів євро тільки у 2025 році. Та і Литва, Латвія, Ісландія, Фінляндія, Естонія, Данія. Всі готові інвестувати в український ОПК. І тут я хочу просто, от, знаєте, ну, от, запитати в українців, чи варто нам шукати чарівників, якихось міфічних союзників, коли майже вся Європа поряд з нами і розуміє, чим їм загрожує програш України. Я думаю, що усім усе ясно і просто хочу всіх заспокоїти, Україну на розрив не дадуть. Ну, не дадуть. Зараз просто хочу поділитися з вами думками про переговори, які пройшли в Саудовській Аравії. Бачите, зараз на нас тиснуть усі. Щоб зрозуміти, на які поступки ми готові піти, а на які не готові піти. Тиснуть з усіх боків. От я не розумію. Хіба не ясно, що Україна готова до миру, якнайшвидшого миру? Але Україна не готова заплатити за це будь-яку ціну. Ну це ж повинні вже всі зрозуміти. Ну не на того попали. Зеленський — це не Порошенко і не Тимошенко. Ну не буде так. От я розумію, що є ті, кому просто байдуже. Їм аби нас просто всадити за стіл перемовин і, ну, з брехуном посадити за стіл перемовин і просто все, місію свою виконані. Ну як можна просто сісти із брехуном, маньяком, вбивцею і говорити ні о чому?
Ну, я не знаю, як це може бути. Ну, от дивіться, окей. Хтось хоче шоу, швидких рішень. Але Зеленський дав чітко зрозуміти, що ми готові розмовляти. Але не чекайте капітуляції в прямому ефірі, те, що хотіли зробити в Америці. І не чекайте німої згоди на прийняття рішень, яких прийняли вже без нас і за нас. Хочу повторити. Ніхто, повторюю, ніхто не платить цій війні ціни більшої, ніж платить Україна. Ніхто не знає ціни миру краще за українців. І лякати Україну – це просто не дуже мудра стратегія. Ну, я б так сказав, щоб не заматюкатися. Ну і наостанок хочу про нашу внутрішню боротьбу сказати два слова. Ви пам'ятаєте, я розказував про санкції проти олігархів. Так от, провели в Україні опитування, то 65,2% українців впевнені, що Порошенко, Жеваго, Коломойський, Медведчук, інші олігархи і деякі вже доказані держзрадники отримали санкції заслужено. А ще більшість українців вважає, що ці особи мають повернути державі все накрадене, все вкрадене, награбоване повернуть народу. Це підтримують більшість українців. Майже 70% українців, а це вагома більшість, вважають, що ці особи навіть не мають права брати участь у майбутніх виборах. А підтримують скасування санкцій лише 6% опитаних. Вдумайтесь, 6% проти 70%. Ну, 6% я не знаю, це, мабуть, якісь куми, свати, брати, зяті, ну, як обично. У нас же рука руку миє, кум, сват, брат, зять. От ми, дивіться, ми бачимо те, що я вже казав. Уже українці не такі, що їх можна обманути там. Наш народ навчився вже думати.
Да. Це обійшлось нам дуже дорогою ціною. Але народ навчився мислить по-взрослому. Тепер уже усе не вийде робити так, як вони раніше робили, як вони звикли до цього. Поїздили по вухам, а бідний народ і повірив. Такі депутати, як були українському народу, уже просто не треба. Я б порадив би, замість того, щоб ролики виставляти зі своїми цукерочками, з блюдечками, з золотими кайомочками, намагайтеся їх ще комусь роздати. Але побережіть свої сили, бо ці сили вам ще пригодяться для того, щоб рятувати чесно награбоване вами. Тому нам своє робити. Нам треба підтримувати Збройні Сили України до повної перемоги, до закінчення війни. А далі ми розкажемо вам, по чому рубероїд в Одесі, яка повинна бути Верховна Рада і все остальне. Тому слава Збройним силам України, слава нашим героям, слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!